Та бляха муха.
Мешает.
Та тряпка мешає і все.
Хорош, хорош. Пече?
Тут іскра, іскра, зайчик.
Пече? Хорош, хорош.
Так, все.
Не.
Знаєте, я вас дуже прошу, будьте обережні.
А гарячим полить?
Пече, не?
Ну, я буду терпіти,
Ой, я, я щось...
Бачу
нічого.
Ні,
молодку.
Да не надо терпеть, лучше лучше полить.
тут терпіть не надо, тут на...
Ні, нічого, все хорошо.
На тряпку беру.
Кажіть.
Да.
Тільки мені щось не дуже хорошо.
Не переживай, іскра йде просто.
Та нічого, нічого.
Іскра.
Хорош.
Гаряче, гаряче, гаряче.
Горячо, ну.
Ух!
Воду, воду, давай закривай.
Гаряче.
Ой.
Да.
Дивіться, будемо трошки воду лить сюди, щоб, бо тому що ми.
Угу.
Отак, да.
Ой.
Так я ж кажу, пече чи ні?
Да, вже дуже сильно запекло.
Да. Так, все.
Якщо я вже крикнула, то пече дуже сильно.
Mm.
Воно нема, нема, і потім этот.
Ми... Я вас попрошу, руками не дергайте, просто і все, не,
Да.
Я взагалі не дергаю.
не, не, не дергайте.
Она не дергает, он тут.
Бо це такі вещи, дуже больно.
Еще чуть-чуть осталось.
Іди сюди, мені.
Но она будет греться. Блин.
Воно гріється, да.
Виталий, чуть-чуть.
Все, давайте поливати. Все, все, все.
Хорош, хорош, хорош. Хорош. Давайте еще.
Да, я полью.
Та то.
Потрошку давайте, бо воно гріється сильно.
Да, да, да.
Та то іскри золотые, понимаешь? Так що все нормально.
Да вони, блядь, з брилянтами ці іскри.
Ну, дивіться в другу сторону.
Іди сюди.
Вам не треба сюди.
Ой, Боже, а!
Я від водички мокра, да.
Все, не тепле, все нормально, давай.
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 Все, давайте лить.
Хорош.
Давайте потрошечку, щоб я не поливала.
Да, пече дуже сильно.
Пече, да?
Так, ми вже бі...
Да,
Так
Да, да.
дуже сильно.
я же говорю, то давайте отдохнем.
Потрошечку, да. Просто довго не, не держіть.
Ну все, ми вже ближе к фінішу.
Потрошечку і сразу я буду
Ще чуть-чуть,
Ну,
поливати.
ще чуть-чуть.
раз так и это.
Извините, що я тут этот
Да, ми...
Еще польем.
командую.
Хорош.
Все?
Надо було не, не
Ручечку.
Ще чуть-чуть, давай, вже.
Ще трошечку, зайчик. Уже половину кольца так.
Ще трошки, основне.
Ну, дуже пече, понимаешь?
Розріз. Я знаю, я
Ні, тобі хай
Е, І
знаю, зайчик,
десь.
палець пече.
я знаю.
Хорош, Виталий, хорош.
Давай, полью.
Все, есть.
Все, все, все.
Все, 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 все. Молодцы.
Почти сейчас сейчас разогнем. Он же взял это. Смочите еще есть.
Ага.
Я сам уже смочу.
Ми за вас переживаємо, тож.
Ой, спасибо.
Нічого, нічого.
Саші, наверное, хуже всього. Він себе чувствує винуватим.
Санька, йди шукай якесь ще кольцо, поки хлопці не уїхали.
Все, хорош.
Хай поносить вже поміряють.
Да пускай сама снимает, да.
Ні, вже все, да?
А ну снимите.
А ну пробуйте, вот только аккуратно.
Все, моя киця. Ой, Господи.
Відіжми ще сюди, відіжми ще сюди,
Чтоб рану себе.
Давайте я ще.
Та я отак може його.
відіжми, відіжми.
Да давай еще отожми.
Давайте я держу. Давайте.
А, вона. А, ще, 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 впилося туди всередину.
С другую, с другую сторону.
Не другу край, другу.
Ага.
Прокрути туди.
Акуратненько.
Болить.
Ну.
Угу.
Точно болить.
Да, все, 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 дякую.
У меня жена рожала с кольцом. Мне не могли тогда снять, я говорю, потом
О.
Угу.
сниму.